І як пройшла наша перша подорож літаком із півторарічною дитиною? Рейс у нас був денний, а ранкові я одразу відкинула, бо тоді б увесь графік збився і не хотілося ризикувати та мати капризну дитину в дорозі. На рейс з відправленням о сьомій ранку треба виїжджати о четвертій тридцять. Це точно не наш варіант. В аеропорт ми приїхали десь за дві з половиною години до вильоту. Спокійно здали багаж, пройшли контроль і пішли пити каву та досліджувати дитячі ігрові зони. Візок дозволено брати з собою. На реєстрації на нього чіпляють тег, і він залишається з вами аж до посадки. Перед заходом у літак його забирають, і він летить у багажному відділенні. Посадку трохи затримали, але ми за цей час встигли пройти майже всі дитячі зони. Під час boarding можна проходити у priority з дитиною. Ми зайшли на борт одними з перших та спокійно розмістились. Артуру півтора року, тому він летів у мене на руках. Нам видали infant life jacket та окремий ремінь безпеки, який фіксується на ремені безпеки дорослого. Сам зліт пройшов зі сльозами та плачем. Нічого не допомагало. Можливо, малюк втомився, а можливо, заклало вушко. Це часте явище, особливо у маленьких дітей. Одразу після зльоту малюк заспокоївся та заснув, проспав майже весь рейс, тож навіть не можу розповісти, як ми планували розважати дитину. Прокинувся вже майже перед посадкою, трохи поїв пауч і батончик, а далі весь час залипав у вікно. Після приземлення забрали речі, а візок отримали разом із рештою багажу.